У Клеванській районній лікарні житимуть переселенці. Для цього відремонтують один з поверхів. Місцеві мешканці здивовані, чому житло для ВПО облаштовують у медзакладі. Відповідь на це питання шукав Дмитро Тригубець.
Це один із корпусів Клеванської лікарні. Тут, на другому поверсі, у приміщенні колись травматологічного відділення, незабаром поселять переселенців.
Взагалі планується на 80 осіб похилого віку. В першу чергу особи похилого віку, особи з інвалідністю і багатодітні сім'ї, і сім'ї з дітками. Загальна площа відділення 554,1 квадратних метри.
З початком повномасштабної агресії РФ громада прийняла близько 1500 внутрішньопереміщених осіб. Раніше їх селили у освітніх закладах. З початком навчального року для них шукали нове приміщення. Підійшов другий поверх одного із корпусів лікарні. На першому тут приймальня швидкої, на другому – стоматологія. В приміщенні, де будуть жити переселенці, до кінця року планують провести ремонтні роботи.
Загальна площа кімнати 20 квадратів, і от 6 чоловік буде розміщуватись. Так само, якщо сім'я буде складатися з дітками, то будуть встановлені двохярусні ліжка.
Загалом тут зможе проживати близько 80 внутрішньопереміщених осіб. Місцевих ж новина про виділення приміщення для переселенців у лікарні дещо здивувала.
А чому не помістити їх там, де санаторій був дитячий? А там повно їх, тих санаторіїв.
Думаю, недоцільно, бо якщо швидка і привезли якогось пацієнта, наприклад, на коронавірус, і десь там вийшов переселенець покурити собі, чи кави попити, і десь він, типа, заразився і пішло по цілому, типа, поверху.
Ну, якщо немає де селити, то це, ну, єдиний варіант, куди можна поселити. Мені здається, це не добре. Ну, але таке в лікарні, гуртожиток, це.
Голова Клеванської територіальної громади пояснює, приміщення оглянули представники Організації Об'єднаних Націй. Вони ж своїм коштом і проведуть у приміщенні ремонтні роботи.
2 тижні тому приїжджали представники, ми прикидали, скільки воно десь може бути. Ну так, по наших розрахунках, по нинішніх цінах в межах 2 мільйонів, але вони самі роблять проект, вони приїжджали, обраховували, але до нинішнього часу ми не знаємо ще, яка буде сума.
Ремонт планують завершити до кінця року, тоді ж планують і заселити людей. Начальниця головного управління сервісної служби у Рівненській області розповідає, є іще два об'єкти у нашій області, де проводитимуть ремонтні роботи, аби покращити умови для проживання внутрішньо переміщених осіб.
Це Березнівський лісотехнічний коледж, а також ремонтні роботи будуть проводитися в місті Дубно, це коледж мистецтв, гуртожиток коледжу мистецтв.
Наразі у цих об'єктах уже проживають переселенці, тому це лише покращення їхніх умов. Наразі триває процес розробки проєктно-кошторисної документації. В планах впоратись до кінця 2022 року. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.